Шукайте потужний дизельний генератор з 10 кВт максимальної потужності і 9 номінальної. Цей ENERSOL саме для вас. Дизельний двигун дуже економний у споживанні палива і може забезпечити довгу автономну роботу при витраті палива усього 280 мл за кіловат годину. Він ідеально підходить як для невеликих майстерень, для СТО, для фермерських господарств, так і для офісів, для швейних цехів та невеличких магазинів, у яких працюють світло, холодильники та касовий апарат. Саме цей генератор у надійному захисному кожусі, що захищає двигун від зовнішнього впливу і зменшує рівень шуму до 73 дБ. Система автоматичного контролю напруги забезпечує постійну подачу стабільної енергії без коливань, а захист від перенавантаження та перегріву забезпечує безпечну експлуатацію. Розглянемо панель ближче. Генератор працює як на одній фазі з силовою розеткою на 220 вольт, так і з трьохфазними приладами. Напруга переключається за допомогою цього тумблера. Крім цього, на панелі є клеми на перемінну напругу 220 вольт і клеми постійного струму на 12 вольт для заряджання акумуляторів та роботи приладів від 12 вольт. Поруч знаходиться інформативний дисплей, за допомогою якого можна побачити кількість відпрацьованих мотогодин, активний струм і напругу. А для полегшення холодного пуску тут є не лише ручка для зміни положення заслонки, а й кнопка для попереднього підігріву. Сам пуск виконується за допомогою електричного старту або автоматично. Для цього треба придбати АВР і під'єднати його до спеціального гнізда. Зверху знаходиться кришка паливного баку на 30 літрів. Поруч з ним знаходиться датчик рівня палива. Мастило заливається окремо в спеціальний бак ємністю 2,7 літри. Також в комплекті йде сумка для інструментів, всередині якої знаходиться інструкція, дві виделки силові на 220 і на 380, два ключа, викрутка, комплект прокладок, паливний насос, замки на клеми і комплект для наливання палива. Це був невеличкий огляд на 10 кВт генератор від ENERSOL. Якщо ви хочете його замовити або замовити якийсь інший генератор, переходьте за посиланням в описі або телефонуйте, номер теж там. LDVIR, тут все про професійний інструмент.